Ця дівчина стала інфлюенсеркою і впливовою фігурою у сфері моди, впевнено підсвітлюючи, що вона людина з інвалідністю. Багато хто хотів би більше проявлятися в соцмережах, мати більший вплив, впізнаваність, щоб нас слухали, щоб на нас звертали увагу. Але в багатьох з'являється багато але в голові, що про нас подумають, чи нас осудять, чи звернуть увагу на те, у чому ми не такі, як інші. Але правда в тому, що більшість з нас мають абсолютно звичайне життя. Просто уявіть, наскільки важче було б проявлятись, якби в нас ще й були б фізичні відмінності, наприклад, відсутність однієї руки. Для людей з глибоко пропрацьованим внутрішнім станом це зовсім не проблема. Ось, наприклад, Ейпріл Локхарт, одна з найвпливовіших інфлюенсерок у сфері disability та адаптивної моди. В інстаграмі в неї більше 164 тисяч підписників, а в TikTok понад 73 тисячі підписників. Відео мають більше 5 мільйонів переглядів. Ейпріл заснувала спільноту Disabled N, це спільнота творчих людей з інвалідністю. Там роблять події, воркшопи, кар'єрне наставництво і можливості співпраці з брендами.
A lot of people look at me and think
she's disabled. And they're right. I am disabled.
Disabled and
ambitious.
Adventurous.
Disabled and
creative.
Ми всі різні, в кожного є свої особливості, і хто сказав, що ці особливості мають бути перепоною, а не перевагою в нашій самореалізації? Як пише сама Ейпріл, інвалідність має силу бути джерелом радості, сили і креативності. Те саме можна сказати про будь-яку вашу особливість, яка поки що вас лякає і зупиняє від істинної яскравої самореалізації.
А ви могли б у своєму блозі так відверто говорити про те, що відрізняє вас від інших? Пишіть в коментарях.